Проблеми та виклики буковинських аудіовізуальних медіа, з якими зіткнулися у 2024 році в умовах воєнного часу та основні пріоритети у 2025 році. У регіональному представництві Національної ради у Чернівцях відбулася нарада з керівниками телерадіоорганізацій. Говорили про те, як працюють буковинські медіа, аби допомагати краянам реалізовувати безпекові потреби та виступати єдиним інформаційним фронтом із медійниками України для протидії державі-агресору. Подробиці дивіться у наступному сюжеті.
Виклики та досягнення буковинських лінійних медіа за ще один рік життя в умовах війни обговорили під час зустрічі, організованої представництвом Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Проаналізували наповнення етерів, дотримання законодавства у сфері медіа та особливості впровадження нового галузевого закону місцевими компаніями.
На сьогодні здійснюють 8 суб'єктів діяльність на території Чернівецької області. Це 4 телеканали, 6 радіостанцій. Деякі з наших компаній мають і телебачення, і радіостанцію, і забезпечують діяльність відповідно і телевізійного мовлення, і радійного мовлення.
Під час зустрічі з керівниками медіаорганізацій обговорювали, з якими основними проблемами довелося зіткнутися буковинським засобам масової інформації у 2024 році в умовах воєнного стану та повномасштабного вторгнення Росії. Адже журналісти, як і всі буковинці, стикаються з новими викликами, в яких доводиться відшукувати інформацію та забезпечувати глядачів і слухачів якісним та достовірним контентом.
Стало дуже непросто у цей час виготовляти якісний інформаційний контент, зокрема в новинах, коли потрібно виїхати в район, а оператор, на жаль, такої можливості немає. Тому говорили про те, що важливість бронювання працівників у невеликій кількості, у невеликому відсотку від загальної кількості працівників компанії, як критично, знову ж таки, важливого напрямку роботи, тому що інформаційна діяльність, забезпечення інформації на сьогодні – це надзвичайно важлива річ.
Не менш важливим є кадрове питання, яке гостро постало після початку широкомасштабного вторгнення.
Керівники докладають колосальних зусиль для того, щоб утримати в кількісному складі своїх компаній тих працівників, які були раніше, щоб знову ж таки долучалися нові люди. І от є низка компаній, які прийняли на роботу людей з інших регіонів, внутрішньо переміщених осіб. І це також фахові журналісти, які щоденно дбають про те, щоб в буковинців була обов'язково актуальна, оперативна і якісна інформація.
Основна проблема поза фінансовою – це людський ресурс, адже В нинішніх умовах дуже важко зберігати колектив. Нам це, на щастя, вдалося як на рівні телеканалу, так і в газеті, яку також ми своїми зусиллями видаємо і будемо, я переконаний, робити це у 2025 році, тому що інформаційна безпека та повнота картини, якої потребують буковинці, ми готові її надати.
Втім, як зазначає Любов Нечипорук, буковинські медіа, незважаючи на проблеми та складні воєнні умови, продовжують успішно розвиватися та забезпечувати інформаційні потреби жителів області.
24 на 7, тому що зараз для того, щоб фронт. Наші медіа створюють новий контент, наші медіа створюють нові проєкти. Наші медіа в своїх етерах абсолютно відображають ту ситуацію, яка є на сьогодні в державі, і надзвичайно багато контенту, надзвичайно багато матеріалів, які висвітлюють і воєнний стан, і долі військових, і проблеми родин військових, і проблеми переселенців, яким чином переселенцям адаптуватися у нас на Буковині, щоб комфортно себе почувати, наскільки це можливо. І той матеріал, який стосується забезпечення протидії ворогові.
Аби проаналізувати діяльність буковинських медіа упродовж 2024 року, представництво Національної ради з питань телебачення і радіомовлення у Чернівецькій області провело низку моніторингів.
Були оприлюднені результати кількох моніторингів і досліджень, які показали і підтвердили те, що інформаційна картина, яку подає телеканал ТВА, вона є чи не найбільш повною в регіоні. У нас найбільше як сюжетів новинних, так і виробництво контенту поставлено, в принципі, у нас достатньо потужно, тому що ми намагалися і в 24-му, і зараз в 25-му році охопити якомога ширшу аудиторію.
Окрім того, під час наради обговорили також основні пріоритети у сфері телебачення і радіомовлення на 2025 рік.
Дотримання мовних квот на телебаченні, забезпечення гендерного балансу, забезпечення відсутності дискримінаційних проявів, забезпечення доступу осіб з інвалідністю – це всі ті основні пріоритети, які телеканали, радіостанції візьмуть в роботу, вони працювали над ними і забезпечували на високому рівні ці всі моменти впродовж минулого року. І, безумовно, в цьому році вони продовжать цю роботу, дитячі передачі, забезпечення прав дітей. Ці всі моменти надзвичайно чільне місце займають у діяльності наших компаній.
Ну, більше, да, я не знаю, може, це на частого моніторингу, там раз на квартал дають якось це.
Зокрема, телеканал ТВА, як розповідає за результатами наради його директор, і у 2025 році націлений на розвиток, готовий вдосконалювати свою новинну діяльність та плідно працювати
Така досить жорстка, якби. От, це робити. Але я ж кажу, що літак не давав.
Здоров'я в цілому в порядку.
над виробництвом якісного контенту, не лише україномовного, а й мовами
Якщо
Для збой.
національних меншин.
У нас дуже багато соціальних проєктів, які не дуже люблять знімати комерційні мовники, скажімо так, бо вони не дають рекламного ринку, прибутку. Ми традиційно і будемо це продовжувати в 2025 році. Надаємо ефір для програм мовами національних меншин. Можливо, цього року це буде не лише румунська мова.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.